Надійшли новини про великі пакети допомоги Україні, які готують кілька країн.
Заявленная цель — ударить по нашим стратегическим объектам.
Зокрема, Норвегія замовить для України десять додаткових пускових систем «НАСАМС» разом із чотирма центрами управління вогнем. Фінляндія готує Україні двадцять другий пакет військової допомоги вартістю близько двохсот мільйонів доларів. Традиційно фіни не розголошують вміст пакету. А така країна, як Еквадор, готує передачу Сполученим Штатам російської техніки дев'яностих років вартістю понад двісті мільйонів доларів в обмін на нове озброєння від Сполучених Штатів. Якщо угода відбудеться, цю всю російську техніку, яка зберігається в належному стані, буде передано Україні. У пакет входять гвинтокрили Мі сімнадцять, Пе Зе Ер Ка «Ігла», а також реактивні системи залпового вогню. Росія всіляко намагається зірвати угоду, але уряд непохитний, тому що такий союзник, як Сполучені Штати, для цієї країни набагато важливіший, ніж якась там російська бензоколонка.
Ну, як ми утримались, тому що ви перерахували всі ці недоліки, і взагалі я сам особисто е, мав можливість про це казати на нашій останній зустрічі в Меджлісі. Е, для мене закон о мобілізації, він має дві частини. Перша технічна, чисто військова, і військовим, військові не можуть займатися мобілізацією, вони приймають мобілізованих, да, і в цьому аспекті там е, інші питання, тобто гроші на те, щоб їх от, е, ну, щоб приймати мобілізованих, да, там підготовка їх, і яка буде ротація, да, і скільки вони будуть е, е, служити, от, тобто на війні знаходитись. Да? Це такі чутливі питання для суспільства, не тому, що українці не хочуть воювати, да? Не треба оце, е, е, нав'язувати таку думку, що українці, вони тікають від мобілізації, вони, значить, там, да, частина, яка втекла, вона втекла, а більшість вона взяла зброю і е, відстояла і відстоює е, свою батьківщину. І тому тут е, більше суспільства, і наше суспільство – це не Росія, яку можна примусити там якісь там карательні методи, і тобто хоч не хоч, а що далі, ззаді загранотряди ставити, да? Ні, мотивація, вона, ми цим і пишаємось, що у нас, у українців, є мотивація, да, захищати свою батьківщину. Ми не Росія, да, де там Або нажрався, або обкололся, або там е, щось за гроші. Тому от ця та частина, е, технічна частина, вона е, потребує такої прозорості і відвертості перед суспільством. Інша частина – це вже, е, як кажуть, методи. Да? І от тут от, е, є багато питань, і як можна, от, от, знаєте, дивує. Ми кажемо про ці недоліки, ми кажемо, що такі методи не треба застосовувати. Знову звертаючись до того, що у нас суспільство, наш народ, він е, має таку високу оцінку, да, того, що відповідальності перед майбутнім держави, а там якісь рахунки блокують. Ну, дурдом, да, ну, добре, заблокували мені рахунок, я взяв у дружини картку, перекинув туди гроші і далі, а дружина ще, ще піде, візьме там дві-три картки. Тобто, от такі речі, вони е, е, починають таку, такий сумнів е, зароджуватися в суспільстві. Да? Тут потрібно не, не те, що от, любой ціною, да? А треба шукати шляхи, коли ти більше будеш відвертий перед суспільством, і тоді ще більше людей встане. Взагалі, я от тут от, е, із, серед військових, коли їжджу, зустрічаюсь, і з, з хлопцями зустрічаюся, які ще не стали військовими, вони теж кажуть, ну, треба якісь правила, да? Тобто ми готові, ми не, не втекли, як більшість тих, хто сьогодні пропонує оці карательні методи, які втекли відразу, да, з України, да? А вони всі тут були, взяли зброю, і хто як міг, і всі готувалися до вуличних боїв тут в Києві. І тому, коли такі хлопці кажуть, ну, щось незрозуміло, що нам робити і як робити, то тоді ти розумієш, що влада припускає м, помилки, помилки, які можуть, можуть взагалі привести до дискредитації такого важливого аспекту війни, як мобілізація. Да? У військових чітка програма, військові чітко знають, що скільки у нас зараз на війні, скільки нам потрібно і на які цілі. Да? А от вже політики, політикани або там чиновники, вони цього взагалі не розуміють, тому що вони далекі від війни. Да? Тому що у нас Д Б Р зараз там репресіями займається, слідчі у нас знаходяться під, продовжують знаходитися під впливом е, колишніх зрадників, да, таких як Татаров. Тобто оце все, оце е, Купа таких от речей, вона не буде стимулювати. Тому тут влада, влада несе відповідальність за вирішення от таких питань. Тому ми утримались, але це не значить, що ми е, не розуміємо важливості е, мобілізації. Тим паче, ще раз підкреслюю, не треба нас учить родину любить. Да? Ми взяли автомати, а когда коли було потрібно, і за стен, застенків е, цих ФСБшників не боялись. Тому тут, ну, треба разом сісти і визначитись, щоб була прозорість, була мотивація для наших військових. От тому ми поки що утримались. І ми намагаємося донести свою позицію. Не так, що ми проголосували, там дали команду, як зелений, да, нажали кнопки, а потім Арахамія, глава фракції, виходить і каже: ні, там оце неправильно, оце треба змінити, оце отак. І постійно так, по всім законам, розумієте? Ми намагаємось достукатись і сказати, давайте бюджет Міноборони окремо розглядати, mm-hmm. давайте шукати ще більше грошей. Ні, прицепом туди додають оці так звані правоохоронні органи, Д Б Р, прокуратуру, розумієте, і кажуть, ні, пакетом. А потім ми утримуємось і кажемо, ми так не можемо голосувати, а нам закидають, що ми не хочемо Міноборони фінансувати. Тобто, а потім вони повертаються к цьому е, питать, е, питанню, що нема, не вистачає грошей. Да? От так, от,
Пане Ахтеме, це ви, ви- вибачте, я просто це нагадує мені те, що відбувається в Конгресі зараз, коли республіканці щось вимагають, потім демократи це роблять, а ті кажуть ні, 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 і оце така такі гойдалки, вони дуже схожі. А все ж таки, повертаючись до ваших прогнозів, коли найближч, ну, най, найоптимістичніше взагалі сценарій, що ми можемо очікувати на прийняття цього закону, як він має бути?
він, треба його, звичайно, приймати най... в коротші сроки, але важливо, ще, ще раз кажу, важливо зараз знайти механізми, які е, е, припинять спекуляції в суспільстві. Без цього ти будеш ходити там по вулицях ловити, і ще більше буде незадоволених серед військових, що ти подряд всіх ловиш, да? І серед них не всі можуть бути там дійсно приносити користь. Да? Тобто оці процеси, оці питання зараз треба оці швидко сісти за стол, переговорити, знайти консенсус, тому що ситуація важка і всі це розуміють, що каву ми або шашлики ми не будемо ні пити, ні пити, ні жарити, там що там ще. І е, в оцих питаннях, ну, треба е, з'ясувати наші позиції.